Вітаю вас у клубному містечку Sherwood. Пропоную переглянути, як воно змінилося за червень. За останні місяці було підготовлено будівельний майданчик до влаштування моноліту. У другій, третій та четвертій секції вирито котлован та залито фундаменти. У другій секції завершили перекриття першого поверху та розпочали перекриття другого. У четвертій секції залито опорні стінки паркінгу та вертикалу. У третій секції залито перекриття до другого поверху. Будівництво не припиняється навіть при вимкненні світла, адже у Sherwood встановлено потужний генератор, який дозволяє працювати всій необхідній техніці. Запрошуємо вас на перегляд клубного містечка Sherwood, де ви зможете обрати ідеальний варіант як для себе, так і для інвестицій в нерухомість. Місто Ужгород, провулок Квітневий, один.